Це рубрика «Питання експерту». Це нова рубрика на каналі «Ціна питання», де ми задаємо питання експертам. Діджитал-маркетолог, засновник діджитал-агенції «Люди Діджитал» та ком'юніті для діджитал-спеціалістів The DVIZH Денис Волосов. Як ви зрозуміли, сьогодні буде багато діджиталу. Як проходить день власника діджитал-агенції?
Прокидаєшся. Я зараз дуже стежу за своєю енергією. Я вирішив, що цей рік, 24-й, буде рік енергії. Бо коли тіло наповнене енергією, то і всі справи вдаються, і світлі думки приходять. Тож, мій розпорядок дня такий, що я зараз поставив обов'язково в календар тренування, спорт. Тож я прокидаюсь, йду, тренуюсь, займаюся спортом з самого ранку, приділяю час харчуванню, там, щоб фрукти були, фрешик якийсь випити, яблучко з'їсти, нормальне харчування з доставки. Потім виїжджаю на роботу, там зазвичай купа різних зустрічей. Моя робота зараз – це спілкування з менеджерами, тож я можу зустрітись з менеджером SMM відділу, з менеджером інфлюєнс-маркетингу відділу, можу по іншому своєму проєкту зустрітися з менеджером. Регулярний менеджмент, коротше. Ну і все, потім додому грати в Спайдермена.
Скільки сторіз в день постиш? І чи маєш план по веденню інсти, чи як відчуваєш?
Зовсім не маю ніякого плану, тупо веду, як відчуваю, і можу день без інсти прожити, а можу запіхати там 20 сторіс за день, якщо є що знімати. Тому в мене просто є кілька рубрик, які я знаю, що буду робити. Вони постійно змінюються. Зараз в мене, наприклад, є рубрика про те, як я ненавиджу гномів з Юска. Я їх різними способами принижую і вбиваю. <laughs> Є рубрика «Благодійність», наприклад, де я там заохочую донати, 10 зборів, і це все. Є рубрика «Розповісти про агенцію», є рубрика «Розповісти про the dvizh», є рубрика «Погодувати котів біля дому», може бути рубрика «Тренування, плавання». Ну, коротше, в мене завжди є якась сюжетна лінія, яку я витримую якийсь час.
Чи важливий Інстаграм для сучасної людини і чому?
Я думаю, що Інстаграм може бути гарною користю, тож через Інстаграм можна здобувати якісь свої цілі швидше, але і без інсти також це можна робити. Я вважаю, що особистий бренд будується справами, а не соцмережами. Можна будувати особистий бренд в Ютубі. Є багато ютуберів, які не ведуть Інстаграм. Є Twitch, наприклад, є багато стрімерів, які не ведуть Інстаграм. Є багато політиків, громадських діячів, які мають репутацію, особистий бренд, але їх нема в Інстаграмі. Просто Інстаграм – це такий майданчик, де є усі діджитальні люди. Моя аудиторія – це діджитальні люди, я з ними спілкуюся саме через цей майданчик. Якщо б моя аудиторія були там якісь рибаки 60+, то я спілкувався з ними в Вайбері.
Ким ти працював до створення агенції?
Я працював SMM-ником в 1+1 Media 2 роки, потім працював маркетологом в IT-компанії, потім став фрилансером, а потім вже власником агенції.
Як попав в діджитал-маркетинг?
Ну, випадково, як і усі, коли там мені було років 16-17, шукав, де заробити гроші, почав заробляти на пабліках, і це був такий перший вхід в діджитал. Ну, простіше за все було заробити нормальні гроші там, тому так і опинився.
Як і коли зрозумів, що потрібно започаткувати свою агенцію?
В якийсь час я, як фрилансер, вже просував більше. У мене було 13 активних проєктів, які я вів сам руками, сам спілкувався з клієнтом, сам робив банерки і запускав рекламу, продавав по 300 баксів. І на той час був завантажений дуже сильно, але і для себе щось заробляв. Було прийнято рішення почати делегувати. Взяв собі помічника, потім з'явився другий помічник, а потім вже це стало брендом Люди Діджитал.
Чи важко було віддати все в делегування?
Дуже важко було делегувати. Я не самий гарний приклад делегування. Я довго це робив. Я тягнув, може, рік, півтора, два, коли я вже власник агенції, але ще сам руками веду проекти, сам спілкуюся з клієнтом. Я хвилювався втратити гроші. Ну, там, я от зараз веду цей проект сам, отримую з нього 300 баксів, да? Боявся, що я його передам і буду отримувати з нього всього там 50 баксів чи 100 баксів. Думав, блін, я ж зараз дам всі проекти і буду заробляти там тисячу-дві баксів, як я буду жити, знаєш. А коли делегував, я не втратив жодного місяця, тому що я звільнив операційку в голові на те, щоб масштабувати агенцію. Якщо б мене зараз повернути в той час, я би дав собі пінка, сказав, давай швидше вже делегуй, скільки можна це тягнути.
То ти вважаєш, що оунери не мають працювати руками?
Я вважаю, що директори не мають працювати руками, овнери не мають працювати руками. Якщо ти підприємець, то твоє завдання збудувати систему, найняти людину і займатися регулярним менеджментом, раз на тиждень зустрічатися. Тільки так це можна масштабувати. Якщо ти працюєш руками, така модель також може бути, але це самозайнятість, і в тебе не вистачає просто часу в голові на те, щоб створювати щось нове.
Які ресурси та знання тобі знадобилися для старту агенції?
Для старту агенції на той час мені знадобилося тільки навички в таргетованій рекламі, плюс якась база маркетингу, яку я отримав на попередніх роботах. А далі вже на своїх помилках я навчався бути підприємцем. Це зовсім різне. Якщо хтось думає, що він гарний фахівець і може просто взяти двох помічників і створити агенцію, це не так. Бізнес – це трохи по-іншому. Тут Мають бути навички в менеджменті, в продажах і ще багато в чому.
Як знаходив перших клієнтів?
Це була сарафанка. Працюючи на плюсах, я вже трохи почав працювати над особистим брендом, якийсь там блог, я на той час Фейсбука. До речі, в Інстаграм майже не вів, вів Фейсбук. І там публікував експертний контент і так знаходив перших клієнтів. Сарафанка, знайомства, і воно далі так сніжним комом.
Скільки проєктів одночасно веде твоя агенція і скільки на це потрібно працівників?
Ну, максимум ми вели 83 проекти, здається, це було таке працівників, та по-різному, ну, десь 18-20 в такому ключі.
Скільки проєктів водночас може вести один таргетолог?
Може, ще комфортно, тому що може вести, я знаю, агенції, де ведуть по 15 проєктів. У нас ведуть 8. 8 проєктів, ну, в середньому є хто 10 веде, він там зірка, є хто веде 5, але в середньому цифра 8 – це коли у таргетолога є простір для того, щоб креативити, створювати, налаштовувати.
Опиши ідеального таргетолога.
Це людина, яка усідчива, вона має змогу сидіти <laughs> багато, по 5-8 годин працювати. Людина уважна, тому що налаштовувати це не так важко навчитись. Треба навчитись себе перевіряти та якомога менше помилятись. Це важливо. А людина, яка знається на маркетингу також, не тільки там циферки вміє колупати, але знає, як доставити меседж таким чином, щоб на нього зреагували. Ну і в цілому це база, а інше вже це база, яку ми шукаємо на співбесідах. Далі ми вже дивимося по цінностях, чи вліється людина в команду, чи здатна людина взагалі працювати в команді, комунікувати з дизайнерами і так далі.
Який дохід тобі приносить агенція?
Є дивіденди, які я беру з агенції, і є дохід, який приносить агенція, який я би міг брати. Ми просто багато реінвестуємо. Ну, насправді я не так багато забираю з агенції. Я думаю, яку цифру вам сказати сьогодні. <laughs> Коротше, з місяця в місяць це можуть бути різні цифри. І у цьому місяці, наприклад, я не отримую зовсім нічого з агенції, тому що в нас великі плани на майбутнє по реінвестиції. Ми з партнером домовилися, що цього місяця ми дивіденди не беремо, але ми створюємо на ці гроші нові відділи в агенції. Тому це може бути по-різному, але агенція ніколи не мінусувала. Агенція завжди працює в плюс, навіть під час вторгнення перші місяці ми були в невеликому плюсі.
Скільки інвестуєш в агенцію в місяць або в якийсь проміжок часу?
Ну, це також по-різному. Я не інвестую в агенцію і майже зовсім не інвестував. Це реінвестиції. Тож прийшло там дохід, може на трохи там почати рахувати, якщо у нас зараз 73 активних проекти, середній чек 600 баксів. Так, то це оця сума яка є прибутком агенції. Далі ці бюджети розподіляються по фондах. Є фонд виплат відсотків співробітникам, є реінвестиції, є якісь затрати на офіс і так далі. Зараз ще будуть затрати на рекламу, тому що ми раніше ніколи не запускали себе в рекламу, а тепер будемо.
Бо була сарафанка?
Була сарафанка, були інші канали, був особистий бренд. Наприклад, я їду там, роблю виступи, виступаю, знаходжу клієнтів. Зараз у нас буде трохи інший шлях, ми нові канали заохочуємо.
Яка найменша та найбільша зарплата в твоїй компанії?
Я фаундер, а не директор. Усіх зарплатнів не знаю, але знаю, що у нас нема потолка. Якщо таргетолог, у нас майже всі кадри на відсотках, майже всі, крім офіс-менеджера. І, ну да, крім офіс-менеджера. Можна заробляти без потолка, якщо ти взяв проект і масштабуєш його, отримуєш відсоток від рекламного бюджету. Так само, коли ти ще стажор, новачок, тільки прийшов, то ти там можеш отримувати якусь мінімальну ставку якийсь час, поки на тебе накидають проект. Ну диви, коли ми говоримо про позицію таргетолог, ми хочемо зробити таким чином, щоб всі кадри заробляли не менш ніж $1000. Коли веде 8 проєктів, щоб $1000 хоча б у нього була. Можуть бути деякі випадки, де менше, коли він ще не розігнався, ще не набрав собі достатню кількість проєктів. Але намагаємося, щоб не менше тисячі, а більше. Ну, більше 2500, не хочу збрехати, але більше 2500 точно було.
Що потрібно робити, щоб тебе знали, довіряли і до тебе приходили нові клієнти?
Тримати репутацію непросто. У нас точно є клієнти, які пішли від нас з негативом. Але, на мою думку, мені вдається це робити, доносити, по-перше, клієнтам, що дивіться, ми повністю сервісно працюємо над вашим проєктом, робимо все, що можемо, але буває так, що продажі не йдуть. Тож репутацію ще можна керувати не тільки там результатами проєкту, можна бути просто ще гарною людиною в інших сферах життя.
Що краще, реклама на телеку чи реклама в Google та Facebook?
Ну, дивлячись, які цілі, тому що, наприклад, для якогось медичного препарату, я думаю, що краще реклама на телекі, там каплі в нос, або що там мізим, шлунку добре з ним, так, то це краще просто посіяти всіх на телеку. А якщо ми продаємо, наприклад, доставлення суші або інфобізнес якийсь, то, звісно, краще таргетувати аудиторію.
Чи працювали з тобою чи з вашою агенцією депутати?
З агенцією точно депутати не працювали. Я особисто, коли ще жив в Дніпрі, там працював з якимось чуваком, який в раду йшов. Але в якийсь час ми прийняли рішення, що ми не працюємо з політикою повністю, і все, і більше не працювали.
А чому таке рішення?
Ой, та душно з ними, чесно. <laughs> У нас багато рішень на старті було прийнято, з якими цінностями ми працюємо, кого беремо, кого не беремо. Політика, там часто якийсь бруд або просто важко з ними працювати. На останніх виборах в Раду мені були пропозиції з бюджетом $50 тисяч працювати, а ми беремо 10% від бюджету зазвичай. І ми відмовилися, тому що коли такі гроші вкидають, я не вірю. От. У нас є, наприклад, рішення, ми не працюємо з держбюджетом. Взагалі ніяк. Хоч колись до нас часто приходили і непогані проекти, які там, наприклад, ну, фільми знімали документальні до вторгнення, що це було. Або до нас приходив проект «Зимова казка» від Офісу президента у Палаці України. І коли ми хотіли попрацювати з таким проєктом, вони кажуть, держбюджет, то ми просто працювали безкоштовно. Типу, я не хочу отримувати на свої рахунки ніякі гроші від держави, але мені хочеться покласти цей кейс собі в портфоліо. Я кажу, ми працюємо безкоштовно, заради держави, давайте.
Чи потрібно навчатися на таргетолога, чи можна самому почати?
Ну, можна самому почати навчатись на таргетолога. Я впевнений, що можна відкрити YouTube і знайти там усю інформацію, яка потрібна, щоб навчитись. Якщо нема там 400 баксів на курс якийсь, то це можна зробити самому. Просто на курсі зазвичай це відбувається швидше, там є якийсь куратор, який тебе за ручку проводить. Але я вірю в те, що можна самому, як це зробив я, наприклад, в свій час. В мій час не було ніяких курсів таргету.
На твою думку, з чим пов'язаний бум курсів діджитал-маркетологів?
Ну, це легкий вхід в професію. Вхід в професію таргетолога, насправді, ну, 2 тижні, щоб навчитись, потім вже отримувати досвід. І, ну, це не тільки з таргетологом, так, але тому і бум, і непогані гроші можна заробити. Насправді, от диви, професія таргетолог. У нас зараз в офісі працює HR, який шукає, хто до нас прийде на роботу, людину, ну, ти вже питав за умови, не менше ніж $1000 заробляти, сидіти в кайфовому київському офісі, працювати з білими гарними проектами. Ми витрачаємо гроші, щоб знаходити цих людей. Важко. Важко знаходити людей, тому що, ну, попит великий, ніхто не хоче в офіс, всі хочуть десь там на Балі сидіти працювати, або, я не знаю, де, в Закарпатті. Чомусь бояться Києва в офісі ходити. От, і тому, ну, попит є на гарних фахівців. Навчайтесь, приходьте, ми тільки за.
Який ідеальний рецепт креативу, який точно приведе клієнтів?
Для того, щоб таке створити, треба зануритись в продукт і в цільову аудиторію, потім створити меседж, який надавить на біль, наприклад, і продасть. Тут треба окремі кейси по кожній ніші розбирати.
Чи важливе оточення для твоєї сфери?
Так, дуже важливо, та для будь-якої сфери дуже важливо оточення. Навіть Там IT-розробка, так? Якщо, ну, багато айтішників, вони такі інтровертні часто бувають, да, дома сядуть, відкриють ноутбук і кодять, не чіпайте мене. Але якщо ця людина буде ще заявляти світу про себе, розповідати, що я вмію, не вести інстаграм, а там ходити на якісь сходки айтішників в Unit City, да, на Fuck Up Night, частіше розповідати про себе, тоді і більш гарні пропозиції будуть приходити, тому що ми шукаємо, завжди шукаємо таланти. Тому оточення дуже важливо, як на мене.
Чому створив ком'юніті?
Тому що оточення дуже важливо, як на мене. Ну, насправді, я вважаю, що ком'юніті – це тренд наступних років. Я підглядаю за американцями, підглядаю за британцями, як це у них відбувається, і мені дуже захотілося принести цей досвід до нас. Як я казав рік тому, я тільки що просто приїхав з перегляду офіса для бази, the dvizh бази. Я рік тому казав, що я хочу зробити базу, де буде ком'юніті, куди кожен резидент двіжа може прийти, просто провести час, коли захоче, попрацювати, поспілкуватися, його там завжди чекають. От, так само в Британії там цілий клубний будинок, знаєш, будинок клубу, коли може прийти резидент і там тусуватися. Люди – це сила в будь-які часи, і в гарні часи, і в важкі часи, сила за людьми – це те, за що можна триматись. Знаєш, зараз треба якийсь орієнтир, треба якусь опору, і люди дають її один одному.
Який дохід тобі приносить The DVIZH?
Диви, перезапуск The dvizh був у березні минулого року, і ще жодного доходу я не отримав. Це точно сильно прибутковий проєкт, але я просто не виймаю з нього гроші, вони реінвестуються, вони лишаються там, і тому ми маємо змогу, наприклад, отак от бах, і провести біг двіж в КВЦ Парковий, і привезти 650 людей. І це, ну, точно в мінус проєкт був, в мінус там тисячі доларів, але ми можемо це зробити. Зараз ми можемо зняти собі класний офіс, класну базу. Тому що цей проєкт для мене не так про гроші. Ти не уявляєш, наскільки багато я вже отримав пропозицій через те, що маю цей проєкт, який я нетворкінг через нього отримав.
Що чекає на діджитал-агенції та діджитал-працівників через 10 років?
10, так багато. 10 років. <laughs> Я думаю, що через 10 років дуже багато буде автоматизовано за допомогою штучного інтелекту, будуть зовсім інші професії. Я думаю, що буде професія людини, яка керує штучним інтелектом. Тож просто яка відкриває свій інструмент не рекламний кабінет, а відкриває там якийсь чат GPT і з ним працює цілоденно. І малюючи рекламні банери, і роблячи відео рекламне, і створюючи якийсь креатив. Тож я думаю, що через 10 років у нас будуть ось такі пари. Людина, штучний інтелект, і вони разом працюють, створюють щось.
То ця сфера не впаде і буде розвиватись?
Ну, диви, бізнес точно буде існувати. Ще не було таких часів, щоб не було бізнесу. Бізнесу точно треба реклама.
Бізнес не зможе сам собі створювати рекламу, навіть якщо буде штучний інтелект, якому можна сказати, створи рекламу, він створить. Все одно для серйозного бізнесу треба якийсь підрядник, який це буде робити на професійному рівні. Тож рекламу буде треба комусь робити, агенції будуть існувати. Я думаю, що дуже багато чого буде робити штучний інтелект, але під керівництвом людини.
Як ти, The DVIZH та Люди Діджитал допомагають армії?
Ну, диви, я більше за все особисто допомагаю армії. Це активність, якій скоро вже буде рік. Я обираю 10 немедійних зборів. Я намагаюся обрати від якихось людей, знайомих, там, де дружина запустила збор, сестра, якийсь товариш для свого товариша, тому що таким збором важче за все закриватись. Я додав до цього свої навички прогрівів, щоб прогріти людей до того, щоб задонатити, і регулярність. Бо завдяки тому, що я роблю це регулярно, зі мною от останній раз 80 людей задонатило на 10 зборів поспіль. Я щонеділі пощу 10 зборів поспіль і доначу сам на кожний по 1000 гривень, і зі мною люди донатять. Завдяки тому, що я маю багато зв'язків з, там, наприклад, айтішниками, арбітражниками, креативниками, це люди, які мають гроші, вони донатять зі мною. І кожен збір отримує десь 10-15 тисяч гривень щонеділі. І ця ініціатива йде вже довго, люди вже звикли, що вона є. Був день, коли зі мною задонатило на всі 10 зборів 140 людей. Це було перед Новим роком. Це було прикольно. На цьому концентруюся. Вже було так, скільки, ну, десь більше 400 зборів ми так бустанули. Ну і другий напрям, я є волонтер фонду Brotherhood. Я у цьому фонді відповідаю за залучення грошей, тому що в мене це найкраще виходить. І ми ганяємо тачки. Зараз ми повеземо 10 тачок на Донбас. Там дуже багато цікавого буде, тому що нові правила, ми вже 2 тачки відвозили, зараз вдалося запустити збір. Я навіть банку не публікував сторіс, я запустив збір серед своїх знайомих. Як я це зробив? Я зрозумів, що з людей збирати по 50-100 гривень на тачки – це вже, ну, ми на одну зберемо. І я пішов до бізнесу. Що треба бізнесу? Їм треба якесь підтвердження, що ось вони задонатили. Тому я запропонував, давайте так, ви купуєте тачку окремо, от ви арбітражна команда, я знаю, що ви можете дозволити собі купити тачку, ми її брендуємо, ну, малюємо в камуфляж і ліпимо бренд вашого бізнесу. І потім я буду знімати про це гарний відос. Зараз ми ці 10 тачок запаковуємо і караваном веземо на Донбас. У нас буде 12 тачок їхати, тому що водіям треба буде повернутися. І я думаю, це буде класний проєкт, який засвітить і ті, хто донатили, І багато користі привезе. Плюс я ще записав сторіс, скажу, присилайте, підприємці, присилайте щось, що ми покладемо в багажник, щоб тачки пустими не їхали. Ух, нам наприсилали, там термобілизни, ось такі, просто 10 коробок, ящиків таких термобілизни, генератори, сухпайки, усього. 9 буржуйок таких прислав один бізнес, який виробляє. Коротше, навантажуємо, веземо. Тож, з точки зору волонтерства, я не залучую бізнес, я це роблю особисто, але завдяки тому, що маю бізнес. Так? Це Brotherhood фонд і це 10 зборів щонеділі.
Ціна питання.